Діяння святих апостолів, глава друга. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І раптом стався шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони знаходились. І з'явились їм розділені язики, мов вогненні, і почили по одному на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. В Єрусалимі ж перебували іудеї, люди побожні з усякого народу під небом. Коли стався цей шум, зібрався народ і збентежився, бо кожний чув їх, що вони говорять його мовою. І всі були вражені і дивувались, кажучи один одному, чи не всі ці, які говорять галілеяни. Як же ми чуємо кожен свою мову, в якій народилися, парфяни і мідяни, і еламіти, і жителі Месопотамії, Іудеї, і Каппадокії, Понту та Асії, Фрігії і Памфілії, Єгипту і країв Лівії, прилеглих до Киринеї і ті, що прийшли з Риму, іудеї та прозеліти, критяни і аравітяни. Чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. І дивувалися всі, і, не розуміючи, казали один одному, що це значить. А інші, насміхаючись, говорили, вони напилися солодкого вина. Петро ж, ставши з одинадцятьма, підвищив голос свій, промовив до них: мужі іудейські і всі жителі Єрусалима, хай це буде відомо вам і вислухайте слова мої. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз третя година дня. Але це те, що провіщав пророк Іоїль. І буде в останні дні, говорить Бог, зіллю я від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші й дочки ваші, і юнаки ваші видіння бачитимуть, старці ваші сновидіннями наставлені будуть. І на рабів моїх, і на рабинь моїх у ті дні зіллю від духа мого, і будуть пророкувати, і покажу чудеса вгорі на небі, і знамення внизу на землі, кров і вогонь, і куріння диму. Сонце перетвориться у темряву і місяць у кров, перш ніж прийде день Господній, великий і славний. І буде всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Мужі ізраїльські, вислухайте слова ці, Ісуса Назорея, мужа, засвідченого вам від Бога силами і чудесами і знаменнями, які Бог сотворив через нього серед вас, як і самі знаєте. Цього за визначеною радою і передбаченням Божим зрадженого ви взяли і, пригвоздивши руками беззаконних, убили. Але Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, тому що їй неможливо було втримати його.
Бо Давид говорить про нього: я бачив Господа перед собою завжди, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Від того зраділо серце моє, і звеселився язик мій, навіть і плоть моя спочине в упованні. Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не дасиш святому твоєму побачити тління. Ти дав мені пізнати путь життя, ти наповниш мене радістю перед лицем твоїм. Мужі браття, хай буде дозволено з дерзновінням сказати вам про праотця Давида, що він і помер, і похований, і гроб його у нас до цього дня. Будучи ж пророком і знаючи, що Бог з клятвою обіцяв йому від плоду чресл його воздвигнути Христа у плоті й посадити на престолі його, він, передбачивши, сказав про Воскресіння Христове, що не залишиться душа його в аді і плоть його не побачить тління. Цього Ісуса Бог воскресив, чому всі ми свідки. Отож Він, будучи вознесений десницею Божою, прийнявши до Отця обітницю Святого Духа, дарував те, що ви нині бачите і чуєте, бо Давид не зійшов на небеса, але сам говорить: сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Отож твердо знай, весь дім Ізраїлів, що Бог сотворив Господом і Христом цього Ісуса, котрого ви розп'яли. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові та іншим апостолам: що нам робити, мужі браття? Петро ж сказав їм: покайтесь і хай хреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і приймете дар Святого Духа, бо вам належить обітниця і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь Бог наш. І іншим багатьма словами він свідчив і умовляв, кажучи: спасайтесь від роду цього розбещеного. Отож ті, які охоче прийняли слово Його, хрестилися і приєдналися того дня близько трьох тисяч душ. Вони ж постійно перебували у вченні апостолів, в єднанні та переломленні хліба і в молитвах. Був же на кожній душі страх, і багато чудес і знамень звершилося через апостолів у Єрусалимі. Усі ж віруючі були разом і мали все спільне. І продавали майно і всяку власність, і ділили між усіма, зважаючи на потребу кожного. І щодня однодушно перебували в храмі і, переломлюючи по домах хліб, приймали їжу в радості та простоті серця, хвалячи Бога і перебуваючи в любові в усього народу. Господь же щодня навертав до церкви тих, хто спасався.